Як змінити грошову карму, от, або як поділити грошовий пиріг? Ну, підприємці між собою називають так, що коли ви робите якусь справу, це як пиріг, який ділять. От. Ну, тут є один маленький момент. Справа в тому, що якщо є пиріг, наприклад, ви з партнером вирішили заробити там тисячу, так, ну, скажімо, євро, так, от, і ви стараєтеся ту тисячу, там, вже не знаєте, як її ділити, там, і перетягуєте на себе, і так, і сяк, там, йому треба три, і вам треба п'ять, розумієте, як ви збираєтесь? З тисячі цього не вийде. Ну, тому важливо, що зробити? Збільшити розмір цього пирога. Тобто, наприклад, у вас там прибуток, скажімо, з якогось проекту тисячу євро. Да? От, зробіть по-інакшому. Зробіть, щоб у вас був пиріг розміром там, сто тисяч там, чи десять тисяч. Да? Ну, збільшіть його. Тоді, відповідно, ну, прибуток мається на увазі там тисячу чи сто тисяч, тоді всі будуть задоволені. От, бо дуже часто це така американська схема, це один підприємець, який працював довгий час в Америці, каже, там працювати набагато легше, тому що сідають два бізнесмена і вони шукають варіант, як збільшити розмір цього пирога, а не як пристрілити там один одного, ну, як <laughs> прийнято в наших країнах, да, тобто, або там, знаєте, віджати бізнес, ще щось таке. Це не є сприятливий варіант. Тому старайтесь знаходити варіант, як збільшити доходи, так, тоді ви зможете це все поділити. Як збільшуються всі доходи? Дивіться, в ведичній астрології за планета, яка відповідає за гроші, це є Юпітер. Юпітер – це завжди про розширення. Якщо ви стараєтеся зажати, нема, ой, о, такі, знаєте, от у вас оце починається, це про Сатурн. Це про Сатурн, це про Рахул, це однозначно не про Юпітер. Юпітер – це завжди про розширення. Тому що робіть? Старайтесь знаходити варіанти можливості, як розширятися. Тому що якщо у вас є можливість розширити бізнес, от, розширити свої можливості. Дивіться, що таке розширити бізнес? Яку користь, чим більше користі ви можете принести людям? Яку саме користь ви можете принести людям? Розумієте, в цьому випадку це буде корисно. Так, робіть це. Тоді в цьому випадку ви побачите те, що це допоможе. Йде розширення. Ви зараз допомагаєте десяти людям, ви заробляєте якусь там суму. Коли у вас буде сто людей, яким ви допомагаєте, відповідно, ваші доходи збільшаться і ви будете заробляти набагато більше. Прекрасно. В цьому випадку тоді все спрацює. Ну, от якщо у вас десять людей, ви стараєтеся їх там тиснитись, давитись, шукайте більшу кількість людей. Знову ж таки, з якої позиції потрібно шукати тих людей? Не з позиції, там, о, щас лохов найду, розведу, там, бабло заберу, там, ні, не з тої позиції. Ну, з позиції того, ну, я чому так говорю, тому що у мене був, ну, був такий випадок, ну, неприємний, ну, дуже такий неприємний, да, тобто, ну, один з них, да, тобто, о, замовляю штани. От люди мені відправили там штани, я, ну, і домовленість була така, в переписці я переписувався, двоє людей, ну, дві Двох людей я купував. От, питаюся, кажу, я хочу купити, вроді би це те, що я хотів, але ну, не знаю, бо по фотографії його не видно. От, мені потрібно, щоб їх відправити, ну, щоб я вдів їх на себе, поміряв, подивився тканину, тоді так, тоді я можу їх сказати, я беру чи не беру. Чи, чи є у вас повернення передбачено? Да, все є, все чудово. В переписці написали, ну, от на, на Фейсбуці писали. Окей, приїжджають штани, я беру дві пари, одну тільки відкрив, подивився, не то. Телефоную, кажу, вибачте, будь ласка, не підходить. Все, я кажу, я доставку оплачую, все, забирайте назад. Да, да, все, дякую. Відправив штани, через день поступили гроші. Другий подивився, штани не підходять. Я кажу, відправляємо назад. Він каже, там нема, нема, нема куди відправляти. Блін, ну добре, окей. Дзвоню до тих людей, пишу, все, просто зв'язку нема. От все, мене заблокували, я на Фейсбуці почав писати їм там в коментарях під їхніми дописами, кажу, ребят, так і так. От скажіть мені, будь ласка, чи ці люди зможуть заробляти гроші? Так, вони зараз заробили, да, але, знаєте, приходить потім час і воно десь прилетить. Хтось захворів, з дітьми щось сталося, там, в сім'ї розлучення, ще щось таке. Розумієте, це є закони карми, це є закони енергії. Потім людина скаржиться на те, що в неї важка доля. Так тобі і треба. Розумієте? Так тобі і треба. Ну, от, розумієте, не робиться так. Не старайтесь за рахунок цього зробити свій бізнес, заробити гроші там на лохах, ще щось таке. Не вийде. Однозначно не вийде. Задайте собі питання. В ведичній астрології десятий будинок, він призначений про те, ну він прописаний про що? Яку користь я приношу суспільству? Якщо з мене немає ніякої користі, грошей мені суспільство за це не дасть. От, воно зв'язано з планетою Сонце. Сонце – це є ресурс. Ресурси мається на увазі ресурси для життя. Ну, в першу чергу, коли дитина народжується, є батько. Батько забезпечує ресурси життя для сім'ї. Це є обов'язки чоловіка. Надалі він, коли виростає, ну, от, наприклад, хлопчик, він розуміє, він йде на роботу. Так, хлопчик виріс, він йде на роботу, приносить користь суспільству, суспільство йому за це дає гроші, він приносить ці гроші додому. Тобто, якщо чоловік і в нього є проблеми з фінансами, значить він не приносить суспільству ніякої користі. Він просто такий, ну, безполезний, абсолютно пустишка. От. Тому дуже важливо, що зробити, щоб у вас було от ця користь. Від вас має бути якась користь. Якщо від вас користі немає, то нічого корисного ви не зробите ні для кого, ні для себе. Тобто грошей вам не дадуть, у вас просто не буде ресурсів для життя, тобто грошей. Ну і людина може просто... Самі знаєте, що стається з людиною, коли вона не має що їсти. Ну, так що таке. Ну. І так, ще раз, підсумок по відео. Не старайтесь ділити маленький пиріжок. Якщо його нема, то нема. От, на, зробіть великий пиріг, хай він буде там десятикілограмовий, тоді будуть ситі всі, ще й залишиться. Тому збільшуйте розмір пирога, який ви хочете заробити. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що думаєте по цьому питанню. До зустрічі в наступних відео.